Доброго вечора. Мене звуть Михайло Подольчук. Я учень 7 Т класу Одеського ліцею номер 73. Зараз на прикладі кульки, ось кулька, ми дослідимо, що таке реактивний рух. Нам знадобиться стакан з крупою, ось він, сама кулька надута, соломинка, на якій ця кулька держиться, та олівець і булавка, яка закріплює соломинку з кулькою на олівці. Отже, доки ми затикаємо отвір соломинки, повітря з кульки не виходить і соломинка не рухається. Але якщо ми звільнимо отвір, то соломинка почне рухатись завдяки тому, що з кульки виходить під великою швидкістю повітря. Отже, сьогодні завдяки кульці з соломинкою ми дізналися, що реактивний рух – це рух, який з'являється внаслідок відділення зі швидкістю від тіла її частини.